Тіна Архипова у тисяча дев'ятсот вісімдесятому закінчила Вінницький політехнічний технікум, а вже у вісімдесят третьому розпочала свій трудовий шлях у колективі атомників Рівненської АЕС.
Першим моїм колективом це був турбінний цех номер два. А в вісімдесят п'ятому році я працювала в групі нових блоків. Тоді будувався якраз третій блок. От. І по закінченню мене перевели сюди, в управління капітального будівництва. Це був вісімдесят шостий рік. До цього, до сьогоднішнього дня я тут працюю.
І вже тридцять сім років героїня сюжету працює техніком першої категорії одного із п'яти відділів управління капітального будівництва. Пані Тіна зазначила, що у сімдесят третьому році підрозділ був відділом, а у сімдесят шостому через збільшення завдань та обсягів роботи став управлінням.
Обсяги робіт збільшилися, от, чисельність збільшилась працівників. Уже було п'ять відділів у нас. І коли я вже прийшла, це був технічний вже відділ. Обов'язки нашого відділу і архіву входять це забезпечення проєктно-кошторисної документації об'єктів, які будуються, нового будівництва і реконструкції.
За роки роботи колектив став рідним, каже Тіна Анатоліївна. Тут сформувалася згуртована команда фахівців, відданих своїй справі. Є й молоді спеціалісти, які завзято переймають досвід та знання. Додає, що й сама мала хороших наставників. Сьогодні про них згадує із вдячністю.
Мені можна сказати, що дуже пощастило. От, я працювала з Праскою Івановною Коноваленко. От. Це людина, яка дуже відповідальна. Вона була наставником, і все, що я на сьогодні вмію, і все, що я можу виконувати, я тільки завдячую Праскові Івановні.
Бути частинкою колективу атомників РАЕС дуже почесно, каже Тіна Анатоліївна. На підприємстві постійно впроваджуються нові технології. За сумлінну та наполегливу працю вона неодноразово була нагороджена почесними грамотами від керівництва Рівненської АЕС та Д П НАЕК «Енергоатом».
Це до, коли пуск четвертого блока був, це НАЕКовська грамота була. І медаль от, за ювілей четвертого блока, серебряна медаль. Такі грамоти, це вже такі грамоти, які там в управлінні, в профсоюзі були.
Сьогодні колектив управління, як і увесь персонал Рівненської АЕС, згуртований як в роботі, так і в волонтерстві. Вони беруть участь в усіх благодійних акціях, які проводить підприємство в підтримку Зе Ес У, а також і самостійно допомагають бійцям української армії, серед яких і працівники їхнього управління.
Ми, звісно, додатково собираємо, коли вони звертаються і на машини. Зараз ми в'яжемо маскувальні сітки і посилки І поздоровлення, і подарунки. Ми їм все це відвозили. Війна е, закінчиться тільки тоді, коли наші хлопці всі будуть вдома і ми переможемо.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».